23 березня 1999 року Валентина Чорновіл святкувала день народження. Привітати сестру прийшов і голова Народного руху України В'ячеслав Чорновіл. Виглядав втомленим, але задоволеним.
Ми там трошки, власне, і поспілкувалися. Кілька людей, які були присутні, запитали його, як справи в русі. Він сказав: усе позаду, я рух зібрав докупи. Виглядав дуже стомленим і поспішав, бо ще хотів щось там писати, треба було йому.
Більше Валентина Чорновіл брата не бачила. За день В'ячеслав Чорновіл вирушив до Кіровограду ліквідовувати інспірований зовні розкол руху. На шляху назад його авто потрапило у ДТП, в якому В'ячеслав Чорновіл загинув. Керівництво МВС ще до початку розслідування оголосило: йдеться про випадкову дорожньо-транспортну пригоду.
Ну, перший сумнів – це такий легенький, коли Кравченко заявив, що буде розглядатися тільки одна версія випадкового ДТП. Але коли я вже знав, що робили відтворення і КАМАЗ не міг розвернутися, а він міг розвернутися згідно своїх технічних даних, і потім вже самі слідчі дії, тоді більше і більше сумнівів, а там вже появилося, я вже знав, що розвідка слідкувала і що КАМАЗ був не один.
Микола Степаненко очолював Рухівську комісію розслідування ДТП. Згодом, уже на посаді помічника міністра внутрішніх справ Юрія Луценка, курував цю справу. Каже, замовний характер ДТП довело саме слідство. Однак докази ретельно приховувалися. Минуло 14 років. Слідство кілька разів припиняли і знову відновлювали. В результаті отруєння помер свідок. Зібрано 91 том допитів та експертиз. Але висновки МВС по суті не змінилися. Смерть у результаті ДТП. На лаві підсудних сьогодні водій КАМАЗу, який став на шляху автомобіля Чорновола. Втім, жодне покарання йому не загрожує через термін давності. Сьогодні представники потерпілих вивчають матеріали справи. Кажуть, кожна слідча група тільки те й робила, що знищувала докази, як матеріальні, так і живі.
Знищують найбільший доказ – це сам транспортний засіб «Тойоту», якою можна було дослідити систему безпеки, подушок безпеки, тобто де єдине, що могло бути, коли ми вже досліджували по матеріалах справи, це механічне відключення датчиків, знищення навіть того ж свідка, який почав говорити, Шолома.
Утім, розслідувати справу можна за наявності політичної волі, кажуть дотичні до справи юристи. Наголошують, зачіпки є. Приміром, поміж незрозумілих томів з прізвищами сотень працівників міліції зафіксовані свідчення Валентина Бабенка. Колишній працівник КДБ та ФСБ розповів, що ще напередодні загибелі Чорновола у лютому 99-го звертався до керівництва СБУ з попередженням, що в Росії планують замах на потенційних суперників Леоніда Кучми на виборах президента.
З вересня 1998 року, відтоді як я приїхав до Києва, мною пропрацьовувався варіант і схема ліквідації Чорновола шляхом закладення вибухівки на маршрутах його руху або поблизу робочого місця. Перебуваючи у службовому кабінеті працівника управління К СБУ Грачова, я письмово викладав обставини, пов'язані з підготовкою операції з усунення Чорновола, Лазаренка та інших.
Серед тих, з ким працював Бабенко в Україні, він називає людину на прізвисько Убир, згодом ідентифікуючи його як генерала міліції Олексія Пукача. Утім, далі кількох очних ставок розслідування справи у цьому напрямку не пішло. У те, що суспільство дізнається всю правду про загибель Чорновола, сьогодні не вірить навіть його родина.